Нашу полі молоду калину, коли житом повниться запілля, восени гуляємо весілля, і принесе доньку багату, вишита сорочка в нашу хату. Ой, чому ти на світанку одягнула вишиванку? І побігла в чисте поле, синьоока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правоньку ще нині. Ой, чому ти на світанку одягнула вишиванку? І побігла в чисте поле, синьоока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правоньку ще нині. Ой, чому ти на світанку одягнула вишиванку? І побігла в чисте поле, синьоока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правоньку ранку одягнула вишиванку. І побігла в чисте поле, синьоока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правоньку ще нині. Скажи мені правоньку ще нині. Скажи мені правоньку ще нині. Дякую! Дякую, дякую, дякую. Ну що ж, а наступна пісенька трошки така. Можемо даже потанцювати у парі. Є пара. Згадай той день, коли для нас сміхало, стала на листя цвіт весняних трав, коли в обіймах руки заплітали, слова кохання ніжно я шептав. Тебе побачив серед літа, ти все ж така чарівна, як була. Але Задумі сумовита, і на вітання очі підвела. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. Напевно, ті, що сталися, не винні, ані весна, ні наші почуття. Не раптом запізнились, а може, навіть на ціле життя. Пройшли роки, і як у небі літо, де снігу стежка зацвіте. І за весною вже запахло літом, там, де блукав кохання молоде. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. За підтримки Хустської районної державної адміністрації на чолі з головою райдержадміністрації Якубця Василя Юрійовича, за підтримки депутата обласної ради Степана Тіберійовича Деркача і за підтримки підприємців села Ізи. Зараз для вас від цих людей, зараз для вас будуть феєрверки. Ну, під цю пісню «Я їду в Карпати».
Феєрверки для Іза! Для Іза! Поїхали! Давайте всі танцюємо, ручки догори до феєрверків! Літньої пору, холодну зиму, кличуть Карпатські гори, марево доброго сну. Зоряні ночі до ранку, у безтурботні роки, хочу зустріти ізянку і покохати назавжди. І назад! Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихає силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихає силою гір. Пам'ятаю смереки, юні студентські роки, гори далекі, старенька гітара, звідки дзвінок на вогні, її завжди було мало, пісні шуміли вночі. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихає силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихає силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихає силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів Багато дихає силою він.
Дякую, Іза! Щиро дякую, щиро дякую за ваші теплі, теплі, щирі оплески. Оператор, включи.
Мов птиці в небі синім, давно дитинство сонечком зійшло. Моє село, село на Україні, казковим, буйним цвітом розцвіло.
Іза моя, лагідна і мила, водночас велична і проста, ти мене з дитинства полонила, ти навчила мудрості і тепла. Щиро дякуємо всім за вашу увагу. Наш перший, наш початок, наш перший фестиваль умільців лозоплетіння підійшов до завершення. Ми не прощаємось, ми кажемо до нових зустрічей, до нових зустрічей. З вами були чарівна, прекрасна, мила Агнеса Бірта.
Неперевершений, веселий Анатолій Барна.
Дякуємо, дякуємо. Ну, а зараз ми ще нікуди не розходимося. Для вас святкова дискотека. Ну, ми кажемо вам до побачення!